Потім було судове розслідування, уже потім конкретно, коли розглядалася.
Альона Кириленко розповідає, її чоловік Роман з початку війни не раз звертався до мобілізаційних пунктів. Мав велике бажання захищати свою країну. Нарешті отримав повістку і в січні 23-го року був зарахований до 23-ї новоствореної бригади. Був водієм батальйону матеріального забезпечення.
Привозили автомобілі з Західної України і розвозив і харчування хлопцям, і боєприпаси. Ну, тобто був водієм і виконував свої прямі обов'язки. Десь приблизно 26 липня 23-го року був переведений до розвідувального взводу. І мій чоловік вирушив на своє перше завдання, мав посаду командира відділення. З цього завдання мій чоловік більше не повернувся. 7 серпня я дізналася, що мій чоловік зник безвісти. Приблизно 9 числа я отримала сповіщення, що мій чоловік вважається 7 серпня зниклим безвісти. Зрозуміло, що це був шок, це був розпач.
У стані стресу Альона шукала підтримки у друзів, родичів, знайомих. Аж тут до неї подзвонив друг родини, кум Дмитро, теж військовий, пообіцяв допомогти знайти детальну інформацію для куми, як діяти далі. Через деякий час вийшов на зв'язок з пропозицією.
Він сказав, я знайшов людину. Ще коли я потрапив до лав ЗСУ, я возив цього чоловіка. Він в минулому працював у Службі безпеки України, він має зв'язки і, можливо, він зможе нам допомогти. В один із днів він прислав мені повідомлення і сказав, що Васильович береться за цю справу. Ну ти ж розумієш, кума, це стоїть грошей. Ну, людина не буде просто так ризикувати, це буде стоїти грошей. Каже, давай, якщо ти згодна, це буде стоїти 30 тисяч. Якщо ти згодна, ти переправляєш мені гроші на карту, а я буду виступати як посередником, тому що Васильович напряму не дає свою карту.
Альона погодилась. Оплата послуг так званого Васильовича зросла ще на 20 тисяч гривень, бо за легендою він вже мав повертати Романа з російського полону. Потім плани нібито змінились і навіть гроші кум повернув. Та через деякий час він знову дав надію жінці. Вона знову перевела на рахунок 50 тисяч, а потім ще 150. Адже Дмитро реально описував, які проблеми доводиться Васильовичу долати в цій рятувальній операції.
Я ж чекаю, знаєте, як це? Це дуже страшно знаходитись в такому стані, коли ти сідаєш отак і просто чекаєш. У мене є син, йому 14 років, і дитина вже доросла, і він чекає разом зі мною. Він разом зі мною переживає всю цю ситуацію. Він сидить і поруч зі мною чекає, батька ж привезуть додому. На ранок мені дзвонить Дмитро і каже: кума, таке сталося, таке сталося, таке горе сталося. Хлопці Васильовича їхали на машині, і їм підірвали машину. Хлопці загинули, І, зрозуміло, гроші ніхто не поверне.
Через місяць все пішло по колу. Нові люди, нова брехня про інші можливості порятунку Романа і переведені чималі суми за послуги. Альона кілька місяців була в очікуванні, от тільки до офіційних органів так і не звернулась.
Дмитро мені неодноразово казав: кума, якщо тобі подзвонять і скажуть, що є співпадіння ДНК, ти ж ні в коєму случаї не вірь. Тому що зараз всіх обманюють, у нас така недоброчесна країна, і тобі можуть прислати невідомо кого. Ти ж ні в коєму разі не вірь. Також він мені казав, не потрібно зустрічатись, коли були організовані зустрічі з координаційним штабом по зниклим безвісти. Ти ж не ходи туди, ти ж нічого не розказуй, тому що у нас же ж все добре. У липні місяці 23-го року мені подзвонили з судмедекспертизи і сказали, що є співпадіння ДНК. Весь цей час, 11 місяців, коли я займалася оцією, ну, як це сказати, невідомо чим займалась, так сказати. Мій чоловік весь час був мертвий. Він лежав у морзі міста Запоріжжя як невідомий.
Цинічного шахрая затримали. Почалося розслідування. Альона в цей час ховала свого чоловіка. За тиждень відбулось перше судове засідання.
Ведуть Думіна Дмитра, його вів співробітник СБУ, проводить мимо. Він такий йде, ще й отак відвертається від мене. А цей співробітник його каже, це ж кума твоя, ти нічого не хочеш сказати? А він такий, ну що я тут скажу, ну що я скажу? Він, ти нічого не хочеш сказати? І він такий підходить до мене, каже, ну кума, ну це наркотики, це не я.
Аферисти виманили у жертви понад мільйон гривень. Дмитро відбуває покарання за ґратами. Отримав 6 років, хоча обвинувачі пропонували 13. Чи дочекається вдова хоч якоїсь компенсації збитків, теж невідомо. Сім'я афериста в усьому звинуватила її. Нині Альона Кириленко не в кращому стані, та все ж вирішила поширити свою історію в медіа, аби інші жінки, які чекають своїх синів, чоловіків, братів із фронту, не постраждали, як вона.
Те, що зробив зі мною Думін Дмитро, я просто себе втратила. Мало того, що я втратила свого чоловіка, найріднішу людину у своєму житті, я ще мені довелося пережити таке страшне.
Тетяна Васильєва, Вікторія Добровольська, Олена Павловець, Максим Пономарьов. Цей день.